Чи готові вітчизняні підприємства харчової галузі до роботи в умовах конкуренції зі своїми європейськими колегами у разі підписання Україною угоди про асоційоване членство із Євросоюзом та зону вільної торгівлі із Євроспільнотою, та про те, які можливості отримують дрібні і середні виробники сільськогосподарської продукції в Україні у разі підписання цих документів, ми говорили із заступником голови Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України Віталієм Башинським. Віталію Володимировичу, дякую, що знайшли час та можливість прийти до студії програми «Сільський час». І насамперед я б хотіла запитати, який закон, поданий вашою службою цього тижня, підтримали народні депутати України?
Ну, насправді, це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо безпечності та якості харчових продуктів. Він вносить зміни до 12 законів діючих, в тому числі до трьох кодексів. Сам по собі закон – це є велика робота не тільки нашої служби, і я не можу сказати, що це тільки, наприклад, співробітники Державної ветеринарної служби відпрацьовували положення цього законопроекту. Дійсно, це законопроект є глобальним документом, який на сьогоднішній день повністю змінює систему національного контролю та нагляду в сфері виробництва та обігу продуктів харчування всіх. І він зареєстрований у Верховній Раді за номером 3102, він розглядався на Комітеті промполітики, і я вдячний депутатам за те, що вони підтримали цей законопроект. Він рекомендований до того, щоб прийняти його у першому читанні та доопрацювати до другого читання, враховуючи зауваження депутатів.
А які зміни завдяки ухваленню цього закону чекають на безпеку і якість наших продуктів харчування, і які кодекси зазнають змін?
Перш за все, система змінюється в напрямку перерозподілу повноважень між центральними органами виконавчої влади. І не всі повноваження, наприклад, віддають ветеринарам, як зараз дуже часто кажуть. Навпаки, від ветеринарів забирають повноваження щодо нормування, наприклад. Нормувати на сьогоднішній день буде комісія Кодексу Аліментаріус, за її поданням норми встановлюються Міністерством охорони здоров'я. Так, як це було і раніше, але деякі з нюансів, які раніше ми могли приймати самі, я маю на увазі під словом ми Міністерство аграрної політики та продовольства, на сьогоднішній день це буде робитися через комісію Кодекс Аліментаріус, так як це робиться у всьому світі, до речі. Стосовно основних положень законопроекту, головним із них є, крім того, ще перерозподіл відповідальності. Для прикладу, наприклад, сьогодні, якщо людина отруїлася або отруїлися в дитячому садку діти, перший, хто несе відповідальність за це, це є головний санітарний лікар району та лікар, який спостерігав за цим дитячим садочком. Це ж стосується і виробництва харчових продуктів. Тобто першим несе відповідальність посадова особа органу, який контролює.
В цьому законопроекті або має контролювати.
Або має контролювати, але цього не зробив належним чином.
Так. В новому законопроекті цей перерозподіл іде в сторону порушення, а не в сторону нагляду. Тобто відповідальність несе той, хто навмисне порушив закон. Якщо це виробник, то це виробник, і там встановлюються досить жорсткі вимоги до виробництва. І якщо це контроль, то до контролера. Тобто кожен повинен відповідати за те, що він робить. Відповідальність контролера збільшена в декілька разів, і відповідальність виробника також збільшена, тому що на сьогоднішній день без відповідальності будь-яка норма закону, по суті, не діє. І ми про це знаємо, тому що ми бачимо дуже велику кількість законів, які на сьогоднішній день, на жаль, не діють в ту силу, в яку планувалося, коли їх приймали.
Скажіть, наскільки готові наші підприємства, що виробляють продукти харчування, до конкуренції в умовах, якщо буде підписано асоціацію з євроспільнотою?
Це дуже добре питання, тому що воно, в принципі, сьогодні є в голові кожного, мабуть, хто взагалі якимось чином для себе ставить питання про те, навіщо нам це створення зони вільної торгівлі, підписання угоди про асоціацію. Це дуже важливий момент є, перш за все, для розуміння кожної особи індивідуально. Ми повинні задати це питання собі. Якщо завтра ми робили б вибір, де б ми хотіли жити? В існуючій Україні, на території Російської Федерації, або, наприклад, в Брюсселі, в Данії, в будь-якій європейській країні. Перед тим, як відповісти, не треба спішити. Треба подумати, де ви хочете, щоб навчалася ваша дитина, яку освіту вона повинна отримати, де після цього вона повинна працювати. І тоді відповідь вона постає сама собою. Що стосується наших підприємств, якщо ми хочемо, щоб наші продукти були схожі на ті, які продають, наприклад, виробники в Італії по всьому світу, маленька ферма, яка розміщена в центрі Італії, реалізує свою продукцію в 163 країни світу. Хіба це не мрія кожного українського виробника? І ми не говоримо на сьогоднішній день про стандарт у вигляді документу, там ДСТУ. Якщо ми говоримо про стандарт у розумінні бувшого Радянського Союзу, то це документ. До цього стандарту є ще сертифікат відповідності, до цього сертифікату є ще сертифікат якості, а до цього сертифікату є ще ветеринарне свідоцтво. І вся ця купа документів на сьогоднішній день не вартує нічого у порівнянні з тим, що має той невеличкий фермер, який супроводжує свій готовий продукт товарно-транспортною накладною. І все. Чому це відбувається? А це відбувається перш за все тому, що вимоги перерозподіляються не на технологію виробництва, а на безпечність цього продукту. Продукт повинен бути безпечний, а та історія виробництва, вона вже доведена тим виробником, що його продукт якісний, тому що за нього голосують люди Грошима, рублем, вони його купляють, у нього замовлень на 10 років вперед. Це
Ну, можна, я перепрошую, додати купу покращувачів смаку, фарбників і ще чогось, і люди будуть купувати, бо їм продукт буде вже подобатись, але це зовсім не означає, що він буде якісним та безпечним для здоров'я.
на 100% погоджуюсь з вами. Але питання якості на сьогоднішній день дуже спотворюється українцями. В якому плані? Я не кажу, що воно невірне, воно вірне, на 100% вірне, але давайте розглянемо, наприклад, костюм. Да? Давайте уйдемо на хвилинку від харчових продуктів. От у нас є костюм, який?
Ну, в тканинах теж можуть бути шкідливі для здоров'я речовини.
Так. Один надсучасний, стоїть 15 тисяч євро, йому, як кажуть, зносу немає. І другий вартує 2 євро. І зроблений з паперу. Але ви, як споживач, маєте маркування на одному і на іншому. І ви обираєте самі, який вам потрібен костюм. Або сьогодні піти один раз, наприклад, кудись і потім викинути його, навіщо вам втрачати 2,5 тисячі євро? Або вам потрібен дійсно іміджевий, як кажуть, предмет, і ви отримуєте те, що бажаєте. Чи можна назвати перший неякісним? Ні, він якісний, тому що вас повідомили про те, що він на одну добу. Для того, щоб носити його одну добу, він суперякісний. Це саме можна перенести і на харчові продукти. Якщо на сьогодні бабця, я вибачаюсь, маючи в кармані 12 гривень, іде в магазин і хоче придбати сосиски за 9 гривень кілограм, то вона має на це право. І якщо на цих сосисках буде написано, що вона складається на 90% з м'яса механічного обвалювання, це якісний товар. Тому що
Головне, щоб в тих сосисках було м'ясо, а не шкіри, роги, копита.
так, головне, щоб споживача не ввели в оману. Ми повинні самі обирати товар, який ми хочемо придбати. І якщо в ковбасі за 300 гривень за кілограм написано чиста яловичина, то вона там повинна бути. І закон, про те, який ми з вами говоримо, саме регулює ці питання. Для того, щоб споживача не вводили в оману. Це саме перше правило цього законопроекту. Тому що контроль буде здійснюватися на всіх ланках виробництва. До речі, внутрішня ланка виробництва ще покривається відомчим контролем з постійним системою відстежування та записів. Це зовсім нове. На сьогоднішній день ми не маємо, наприклад, прикладів в Україні підприємств, які на 100% перейшли на цю систему, крім тих, які здійснюють експорт до ЄС. Тоді ми питаємо себе, а чого навіть в цій ситуації найкраще ми повинні віддавати в ЄС? Чого наші люди не можуть на сьогоднішній день споживати продукти за європейською якістю, хоча вже є підприємства, які можуть це робити? То велика кількість підприємств, це близько 15% на сьогоднішній день, які впровадили та підтвердили дієвість системи ХАСП, наприклад, про яку сьогодні дуже багато хто говорить.
Система ХАСП – це логічна система відомчого контролю у всіх критичних точках, які визначаються згідно принципів ХАСП.
Ну, от 15% підприємств тільки запровадили, а 85%. Ви не думаєте, що буде дуже серйозний спротив ухваленню цього закону з боку тих, хто не хоче такого контролю і не хоче, щоб контролювали якість їхньої продукції?
Перед тим, як цей закон писати,
І відповідність, я перепрошую, тому, що написано на тій ковбасі і її фактичним вмістом.
тоді задаємо питання. Той, хто висловлює спротив цьому законопроекту, хоче працювати в тіні. Йому подобається працювати в тіні. А нам, як споживачам, не подобається споживати їжу тих, хто працює в тіні. Нам хочеться споживати їжу, яка відповідає маркуванню на 100% і завдяки якій ми не отримуємо ні шкідливої речовини, ні шкоди здоров'ю, і будемо знати на 100%, що ми їмо і в якій кількості.